Це будівля першого реального училища, вона побудована в тисяча вісімсот сімдесятому році. Є достатньо масштабною знаковою будівлею, яка формує взагалі композицію і Майдану, і всього проспекту ансамбль створює. Вона до-, достатньо цінна як з архітектурно-художньої точки зору, так і з історичної, тому що дійсно наявність такого великого значного об'єкту в Харкові в другій половині дев'ятнадцятого століття доводить, що Харків мав достатньо високий взагалі такий по-, політичний статус в всій імперії. Тому, ну, нам важливо зберігати такі об'єкти. Незважаючи на те, що руйнація достатньо серйозна, ми намагаємося зараз зберегти цю автентичну цеглу, з якої, в принципі, можна відновити кладку стін. Це найбільше, що постраждало. Конструкція даху, який зруйнований, вона вже була, схоже, була трошки реконструйована, тобто там є і нові елементи, тому, в принципі, там нічого складного нема. Значно, значних руйнувань зазнало саме перекриття над першим поверхом, там великі чотирнадцятиметрові ферми автентичні, от їх потрібно буде відтворювати, це складне, але це все можливо.